Я думаю, всі тут в залі спостерігають за тими подіями, які відбуваються в Україні. Всі ви бачите, як фракція партії регіонів у Верховній Раді фальсифікує результати голосування. Всі ви бачите, як приймалися ті диктаторські закони, дякуючи Богу, їх скасували. Ті закони, які порушують права наших громадян в Україні. Всі ви бачите, як проливається кров. Всі ви бачите, як по-звірськи ставиться Беркут до мирних демонстрантів. Всі ви бачите, яке в Україні зараз беззаконне та свавілля. І ви за це закриваєте очі. В цьому залі ви прийняли рішення, яке ви не засуджуєте всі ці злочинні дії. Ви не засуджуєте ці дії Беркуту, які стріляли і в журналістів, і в медиків. Ви підтримали свого президента і всі ці дії. А тепер щодо подій, які відбуваються в Кіровограді. В Кіровограді Євромайдан існує більше двох місяців. За весь цей час жодних правопорушень, жодного порушення громадського порядку не було. Все було тихо і мирно. Було тихо-мирно до неділі двадцять шостого січня, коли за вказівкою голови обласної адміністрації Ніколаєнка позвозили тітушок проплачених з різних регіонів, Черкаси, Кривий Ріг. Люди в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння перебували з молотками. Обласну державну адміністрацію обложили мішками з піском, ховаються від свого ж народу. І саме в неділю пролилася перша кров. Ці тітушки завдали удари в голову мирним людям, які виходили кожної неділі, кожного дня на мирні зібрання. І вся ця відповідальність покладається виключно на голову адміністрації обласної Ніколаєнка і його заступника Чернявського, який керував всім цим дійством. Він був головний, тому що саме до нього підходили керівники цих груп, тітушок, гопників, які грілися в адмінбудівлях. Жодним чином не відреагувала міліція, яку просили стати коридором між тітушками і мирними мітингувальниками. Міліція на все це закриває очі. А зараз відбувається пряме переслідування і репресії проти актив-, активістів Кіровоградського Євромайдану. Зокрема, в Олександрівському районному суді було винесено два рішення, яким учасники Віталія Коваля, Сергія Горбовського вибрано міри запобіжного заходу до п'ятнадцяти діб арешту. Викладача із педуніверситету, проти нього відкрите кримінальне провадження. Міра запобіжного заходу була вибрана шістдесят діб арешту. Вчора був суд апеляційний. Це рішення було скасовано. І також було скасовано по тих людях, які ходили ще в камуфляжній формі все життя. Але їх просто-напросто забирають на, на вулиці.
Ніякого всебічного розслідування не проводиться, все йде по одній лінії. А тому я, як громадянин України, як депутат районної ради, звертаюся до голови адміністрації припинити обласної, підкреслюю, Ніколаєнка, припинити переслідування мирних учасників. Кіровоградський майдан був мирним, є і буде. Ми проти проливання крові. А те, що він говорить, що він за мир і спокій, то він, він, мабуть, має на увазі мир і спокій у своєму кабінеті. Тому що він закрився від людей і спровокував всю цю ситуацію, яка зараз відбувається на території нашої області. Я звертаюся до членів партії регіонів. Виходьте з цієї партії. Прапори цієї партії замазані людською кров'ю. Тою кров'ю тих дітей і людей, яких вбили в Києві. Тою кров'ю, яка пролилася в неділю у Кіровограді. Переходьте на бік мирного українського народу. Слава патріотам, слава Україні!